І 3, 2, 1.
На жаль, костюму залізної людини в реальному світі не існує. Але у нас є мікроконтролер по типу Uno, і ми можемо за допомогою руху, наприклад, взяти і увімкнути жовтий світлодіод, а потім захотіти і увімкнути синій світлодіод, а потім знову жовтий, а потім взяти і вимкнути повністю все. Ну і звичайно, що ми під'єднали з цими дротами не руку, а спеціальний пристрій, про який сьогодні і поговоримо.
І що ж це за пристрій такий або датчик? Це трьохосьовий акселерометр. Або його можна ще називати по його маркуванню, це ADXL345. Зараз на слайді ви бачите саме той, який використовувався у проєкті, який я далі покажу, як скласти його в схему. Звичайно, кожна фірма, яка випускає ці акселерометри трьохосьові, кожна з них випускає під своїм кольором, зі своїм набором контактів, бачите, різні форм-фактори і тому подібне. Тож не обов'язково він повинен виглядати ось саме так, як ви бачили на першому слайді. Але все ж таки принцип роботи у них один і той самий. Давайте для прикладу ми розберемо, як ми орієнтуємося у просторі і що саме може заміряти цей датчик. Ось тут ви бачите такі кола, це саме і є вісі у просторі. Їх три: X, Y і Z. І ось ми можемо взяти за одну із них і обертати, наприклад, справа вліво. Це тільки по одній осі. Також ми можемо зверху донизу ось так обертати, але бачите, тільки по одній стороні. Тобто по відносно ось цієї сторони. Також ми можемо обертати знову ж таки зверху донизу, ніби киваючи так, але тепер відносно цієї сторони. Я думаю, зрозуміло, як взагалі, що мається на увазі, коли ми говоримо про вісі координат саме у тривимірному просторі. І ось трьохосьовий акселерометр може заміряти ось це прискорення, з яким нахиляється об'єкт, до якого може бути прикріплений наш акселерометр, і передавати ці дані або на мікроконтролер, або, наприклад, до комп'ютеру, щоб далі їх можна було якось обробляти, ці дані. ADXL345 працює на принципі вимірювання зміни прискорення. У пристрої є три внутрішніх гравітаційних акселерометра по осям X, Y і Z, так, по трьом напрямках. Кожен з цих акселерометрів Може вимірювати прискорення відносно гравітаційної сили по трьом напрямках. Тобто, яким чином, куди повернеться цей пристрій, до якого прикріплений, да, акселерометр. На слайді ви можете бачити, власне, як це відбувається, так, в яку сторону там або обертається, або все ж таки краще використовувати саме прискорюється наш пристрій. Ну і найкраще це показати за допомогою смартфону. Так, ми можемо навіть переглядати такі 3D-панорами або 360 панорами, їх краще називають. Да? Ми можемо, не виходячи з кімнати, брати свій смартфон і, наприклад, ось таким чином його обертати. І на екрані бачити, ну, наприклад, зображення Києва, наприклад. Так? Причому ми будемо дивитися в свій екран, нібито ми бачимо сам Київ через камеру. Хоча будемо Бог зна де, і таким чином можемо дивитися цілу так панораму, тобто все, що знаходиться навколо нас. Це відбувається за рахунок ось саме цього пристрою тривимірного акселерометру. Взагалі-то, коли ми беремо смартфон, перевертаємо його набік, і зображення у нас перевертається, це працює саме такий акселерометр. Трьохосьовий акселерометр можна використовувати в дуже багатьох приладах. Ну, він і використовується. Ви бачите тільки деякі приклади. Ну, наприклад, можна розглянути смарт-годинник, який вмикається, коли ми піднімаємо руку, і вимикається, коли ми її опускаємо. Також активно використовується в ігровій індустрії геймпади, VR, там взагалі і в шоломах, і, наприклад, в маніпуляторах, тобто в просторі, щоб орієнтуватися, де знаходиться зараз, наприклад, рука користувача, який грає. Також без трьохосьового акселерометра не може обійтись, наприклад, дрон. Ми його можемо лишити у спокої, тобто не керувати його, не вирівнювати кожного разу по горизонталі, так, відносно нашої землі. І на нього може подути вітер, або, наприклад, там йти дощ. Ну, ось ви бачите, в будь-яку погоду він сам автоматично відносно нашої планети буде ставати горизонтально, тобто враховуючи саме гравітаційну силу. Ну і є варіанти досить таки нестандартні, так, як ми будемо використовувати сьогодні проєкт, тобто вмикати просто рухом руки. Так само, ось ви бачите, вмикає поворотні сигнали велосипедист, які розташовані у нього просто на руках, як браслети. Так? Він специфічним рухом просто підкидує його, Акселерометр прискорення це враховує і вмикаються ось світлодіоди, таким чином він показує, куди він буде повертати. Давайте розглянемо основні характеристики ADXL345. Ну, їх можна віднести і до переваг, наприклад. Тут тільки деякі, їх насправді дуже набагато більше, але розглянемо ось хоча б цей мінімум. Ну, по-перше, якщо ми говоримо саме про ADXL345, він може вимірювати саме в трьох осях. Це дуже важливо, тому що навіть коли використовували раніше на смартфонах, там можна було вирівняти або, скажімо так, заміряти тільки по одній осі. Тобто ось так вертикально, ось так горизонтально перевернули зображення. Якщо, наприклад, покласти телефон ось таке положення, просто на стіл, то в такому випадку старі акселерометри могли хибно спрацьовувати, тобто не показувати або перевертати не так, як потрібно зображення. Тут же з ADXL345 такої проблеми не буде, тому що він одночасно може заміряти по всім трьом осям. Наступне — це висока точність, тобто він може там до градуса вимірювати, наскільки там є нахил. Якщо говорити не про смартфони, а, наприклад, про роботів, то це дуже важливо, коли дуже точно можна поставити ось той самий дрон, що він буде літати чітко рівно, або, наприклад, що його трішечки буде повертати кожного разу. Звичайно, точність тут буде дуже важливою. Низький рівень шуму. А справа в тому, що є акселерометри, в будові яких використовується така кулька, вона із металу. І заключається метод в тому, що коли перевертається акселерометр, то кулька скочується і таким чином спрацьовує датчик. І ось якщо говорити про три осі, то це три кульки, і вони рухаються саме аналогово і, власне, шумлять як погремушка, наприклад. А якщо він безшумний, у нього немає вібрації, і це дозволяє отримувати більш точні виміри. ADXL345 – це досить швидкий пристрій, він може дуже швидко передавати дані, дуже швидко може коригувати, скажімо так, дані, дуже швидко калібрується. Таким чином, той самий дрон дуже швиденько, просто в мілісекунди отримує дані, коригує своє положення. І просто уявіть, якщо б, наприклад, не якісь там долі секунди використовувались, мілісекунди для передачі даних, а, наприклад, секунда або декілька секунд. Подув вітер на дрон, дрон знесло, він там уже впав, і тільки після цього акселерометр передає дані. Нащо такий акселерометр потрібен, так, на цих дронах? Дуже вагомою перевагою є низьке споживання електроенергії. Таким чином, ми можемо приєднати ADXL345 до пристроїв, які живляться від батареї. Дрони, смарт-годинники, роботи, смартфони, планшети і тому подібні речі. Всі вони живляться від батареї. І чим менше прилади споживають електроенергії, тим більше у них буде автономність, тобто тим рідше його потрібно буде заряджати. Ну і, власне, цим ми можемо і скористатися в проєктах, коли, наприклад, візьмемо замість живлення від дрота, використаємо там акумулятори, крону або батарейки. Чи є взагалі перспективним використання саме ADXL345? Звичайно, так. Переваги я тільки що перерахував, і де можна його використовувати, і де буде використовуватися саме ось такі трьохосьові акселерометри. Звичайно, це робототехніка, я думаю, тут зрозуміло. Робот може тоді автоматично не падати, так, автоматично керувати кутом нахилу своїм і крокувати, бігати, робити сальто і тому подібні речі. Ну, ось, наприклад, як робот зі слайду там від компанії Boston Dynamics. Також за допомогою ADXL345 можна розробити такий, ну, скажімо, автопілот, який буде точний, який буде швидко реагувати на дії як водія, так і навколишнього середовища, і коригувати, ну, наприклад, там поворот керма або, наприклад, гальмувати. Це також. Ну і, звичайно, як ми зараз вже знаємо, що взагалі-то авіоніка, в тому числі дрони, в тому числі автономні дрони, тобто в яких людина по мінімуму використовується як оператор для керування, так? Для того, щоб автоматизувати повністю ось такий літальний апарат, також можна та і потрібно використовувати саме трьохосьовий акселерометр для того, щоб автоматично він вирівнювався, тримав курс і тому подібні речі. Як підключати датчик до мікроконтролера? Ну, звичайно, так як цей датчик окремий пристрій, йому потрібне живлення. Живиться він від 5 вольт, інколи навіть від 3 вольт, є й такі моделі.
Наш варіант від 5 вольт. Ну, звичайно, у нас є ground, тобто мінус, і у нас є 5 вольт, тобто плюс. Так, ми їх приєднуємо до відповідних пінів. Ground і 5 вольт. Також у нас є ще три контакти, два з яких ми повинні приєднати до нашого мікроконтролера. Це SDA і SCL. SDA – це Serial Data, відповідає за передачу даних, а SCL відповідає за управління тактовим сигналом. Контакти SDA і SCL на модулі ADXL345 дозволяють зчитувати дані з датчику та налаштовувати його роботу. Власне, правильна робота датчика залежить від правильності його приєднання. І ось ви бачите, приєднуються до аналогових А4 та А5 відповідно пінів. Так ви бачите, приєднано на цьому зображенні. І далі у схемці, яку я буду збирати на цьому столику, я також буду приєднувати саме до цих пінів. Ну і давайте вже збирати схему.
Отже, для виконання проєкту нам знадобиться звичайний мікроконтролер. Я сюди вже приєднав дроти, тому що я їх зробив з подовжувачем, щоб нічого не переплутати. Наприклад, 5 вольт з граундом, я потім покажу, де воно приєднується. Я приєднав одразу ось таким чином. Далі будемо використовувати макетку. Звичайно, якщо ми будемо вмикати світлодіоди, світлодіод, і до нього, як завжди, в пару під'єднуємо резистор. Ну і головним героєм сьогоднішнього відео буде ось такий трьохосьовий акселерометр. Так, починаємо збирати. По-перше, давайте одразу приєднаємо той самий трьохосьовий акселерометр. У нас тут є, воно підписано все. Як ви бачите, перший ground, далі 5 вольт. Чорний у мене буде ground, білий 5 вольт. Далі. Ось воно тут приєднано. 5 вольт, ground і до аналогових виходів А4 та А5. Власне, можна приєднати там до будь-яких, але не завжди є підтримка останніх чотирьох, тож зазвичай приєдную до А4 і А5. Отже, у нас тут є ще три контакти, нас цікавить SDA і SCL. Беремо, в моєму випадку я беру сіренький і приєдную до SDA.
Ну і лишається коричневий до SCL. Є. Тепер ось в такому положенні реакції не буде. І коли буду повертати по осі X, буде змінюватися значення, і можна поставити це в умову і, власне, керувати. Якщо, наприклад, по X там 150, вмикати жовтий. Якщо мінус 150, вмикати синій. Ну і так само можна робити там по X і по Y. Але я вирішив не перевантажувати проєкт. Під'єднуємо світлодіоди. Так, беремо два світлодіоди. Ну, нехай перший буде там десь в 50-й пін або в групу 50-х пінів. І, як завжди, я беру, повертаю анодом довшою ніжкою праворуч, щоб не заплутатись, де у мене плюс, а де мінус, коли приєднав уже ось таким чином. Так, далі беру резистор до катоду, до групи катоду, і ось тут до ось цієї групи довгої мінусової. Тут так само до катоду і до мінусової групи. Є. Так, після цього беру, приєдную до аноду в обох світлодіодах. В скетчі у мене указаний другий і третій пін Digital як вихід для світлодіодів, то я їх сюди і під'єдную. Звичайно, у світлодіодів також є мінус, то ми беремо, приєднуємо до граунду і до цієї довгої групи, до якої ми приєднали резистори. Ось таким чином. В принципі, можна вважати схему готовою. Єдине, що ми повинні враховувати, що якщо ми беремо ось в такому положенні, нахиляємо датчик ліворуч, у нас світиться синій світлодіод, нахиляємо датчик праворуч, у нас світиться жовтий світлодіод, то в випадку, якщо ми розвернемо датчик ось таким чином, то у нас будуть світитися навпаки. Праворуч синій, ліворуч жовтий. Ну, зрозуміло, ми просто змінили напрямок, так, нашого датчику. Якщо ж все ж таки у нас виникла необхідність ось така змінити розташування датчику з такого положення в таке положення, то ми можемо, не переписуючи код, хоча там можна змінити 2 на 3, також ми можемо взяти просто і змінити розташування ось цих пінів, просто поміняти їх місцями. Тож, давайте приєднаємо до живлення. Скетч уже залитий, тому мені нічого тут не потрібно заливати окремо.
Скетч, до речі, нагадую, під відео. Так, ну і давайте подивимось, як буде відбуватись. Нахиляємо ліворуч, світиться синій. Ставимо рівно, вимикаються обидва. Праворуч, світиться жовтий. І таким чином ми можемо керувати саме рухом, увімкненням і вимкненням світлодіодів.